11 жовтня виїхали на сімінничок із раджетішною пшеничкою Ліндас. О, маємо такий вид. О, все робилося одинаково, в принципі, от ми наблюдали на озерній дуже великий процент пошкоджених рослин. О, так тут ми цього не бачимо. І от ми, в принципі, посів був тут зроблений 4 вересня, а там 3. І от уже тут на цьому полі ми наблюдаємо даже вже смикання рядка. І от у нас все роблено одинаково, теж попередник соняшник. Теж просто рубящими катками перебитий. От така пшениця на 11 жовтня. Теж от коефіцієнт кущення двойка у нас. В принципі. От така пшеничка. Коренева система добре розвинута. О, але теж присутня личинка мухи і муха. Є, да, теж, да, присутствує. Ну от, теж бачимо ті самі пошкодження. Так що зараз поїдемо, Доїжджаємо остальні посіви.
Тут усього прям все.
Але ж на цьому полі ми наблюдаємо і падалицю соняшника. Так що будемо працювати інсектицид, фунгіцид і гербіцид в баковій суміші. В принципі, щоб більше не повертатися сюди на ці поля з цими питаннями. До побачення.